Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про всесвіт Метро, гру по якому розробляла наша українська студія. Цього разу ми продовжимо нашу розмову про організації, які можуть нам зустрітися під час наших пригод. Тема нашого відео – Четвертий Рейх. Приємного перегляду. Націоналістична держава московського метрополітену, одна з провідних, розташована на перетині трьох гілок метро. Нацисти, що піклуються про чистоту крові і відправляють у концентраційні табори всіх, хто не відповідає ідеалу справжньої людини. Коли двері в метро герметично зачинилися, серед простих обивателів знайшлись радикальні расисти-націоналісти. Побачивши, як зачиняються двері, їм, тим небагатьом, стало зрозуміло, що почалася війна. Люди стали збиватися в угруповування за етнічною, класовою та релігійною ознакою. Одне з таких було сформовано правими активістами, які вирішили захищати тільки російську націю. Використовуючи агітаційну систему і досвід, отриманий у мирний час, націоналісти змогли закріпитися на станції Пушкінська, знищивши на території всіх, хто не належав до їх раси. Інформація про новий режим швидко облетіла все метро, в якому знайшлося багато прихильників націоналістичного режиму. Люди стали приходити з інших станцій і тягнутися до безпеки і спокою, чого так не вистачало в перші роки після війни. Цю стабільність більшість побачили в новому режимі, утвореному на станції націоналістами. Набравши достатньо сил, нові фашисти змогли приєднати дві сусідні станції – Тверську та Чеховську. Саме після об'єднання і встановлення влади, яка почала контролювати всі три станції, було вирішено дати назву державі – Четвертий Рейх. До дві тисячі двадцять першого року стало відомо про становлення ідеологічного конкурента нацистів – ЧервонаЛінія. Після того, як комуністи змогли закріпитися на більшій частині червоної гілки, між угрупованнями розпочалася війна, до якої також були втягнуті Поліс, АрбатськаКонфедерація і Ганза. На відміну від трьох останніх держав, війна комуністів з Четвертим рейхом була більше ідеологічною. У перерви затишшя фашистські банди часто здійснювали напади на навколишні станції з метою грабежу, вбивства і спроби збільшити свій життєвий простір. До листопада дві тисячі тридцять третього року війна Рейху з комуністами розгортається в одному з тунелів до Кузнецького мосту. Фашисти, які обладнали на метромосту кулеметні точки і укріплення, безуспішно намагаються захопити позиції Червоної армії на іншій стороні. Таке саме становище залишається і у комуністів. Того ж місяця фюрер відправляє експедиційний загін з метою захоплення незалежної станції Павелецька. А також фашисти окопалися в будівлі колишньої школи і силами двох десятків людей очищають від мутантів платформу «Чорна», яку незабаром перетворюють на свою проміжну базу.
Також підписується перемир'я із червоною лінією. До лютого дві тисячі тридцять четвертого року фашисти облаштовують Чорну, перетворивши її на повноцінну житлову станцію. Паралельно з цим на Тверську було відбито напад кількох загонів важкої піхоти комуністів. Перемир'я, що тривало близько трьох місяців, розривається через знаходження урядового бункера Д шість, зайнятого орденом. Рейх став однією з трьох держав метро, які претендують на його майно. Розвідка фашистів починає шукати секретні ходи в сховища. Фюрер, уклавши союз з організованою злочинністю, оголошує про початок операції «Ельдорадо», що була направлена на захоплення Д шість. Однак за кілька днів на мирні переговори в Поліс прибуває делегація на чолі з Євгеном Петровичем, фюрером, під час яких Рейх задовольнився розподілом майна Д шість і керівництво Рейху віддає наказ про припинення операції «Ельдорадо». У вересні дві тисячі тридцять п'ятого року Рейх знову починає проявляти агресію до червоної лінії, готуючись захопити станцію Театральна. Паралельно з цим фашисти продовжують набирати добровольців з навколишніх станцій і реконструювати Пушкінську. Влаштувавши теракт за допомогою відправленого диверсанта, фашисти наступають на Театральну, але зустрічають запеклий опір Червоної армії. А через кілька днів комуністи переходять у наступ на Пушкінську, і за провини мінерів станція обвалилася, а дві сусідні затопило. Уцілілі рейхівці перебираються на Маяковську і Кольоровий бульвар. Щодо економічного становища, Рейх формально дотримується союзних стосунків із державами-нейтралітетами. Фашисти відкрито не втручаються у справи ордену, але таємно відловлюють рейнджерів з метою отримання найважливішої інформації у метро. До дві тисячі тридцять п'ятого року Рейх повноцінно налагоджує торгівельні ланцюги. Фашисти вирізняються у виробництві військової техніки, власної зброї та предметів побуту, шкарпетки та свічки. Владу в Рейху представляє Націонал-соціалістична партія, головним у якій на момент дві тисячі тридцять п'ятого року є фюрер Євген Петрович. У партії також перебувають коменданти станції, представники армії, Мінкульту, Ем Зе Ес і Гестапо. Засідають члени партії в рейхканцелярії, у кімнаті, обладнаній в одному із технічних переміщень Пушкінської. На момент дві тисячі тридцять п'ятого року в Рейху відбулися глобальні реформи, внаслідок яких змінилася генеральна лінія партії. Фашисти стали гуманно ставитися до представників інших національностей. За словами одного з офіцерів, Рейх став сучасною державою без ексцесів. Гонінням стали піддаватися тільки генетичні і неповноцінні люди, ті, у кого під впливом радіації стали спостерігатися біологічні відхилення та інші види мутації.
А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. І якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. І буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!